З миром, люди. У нас відбувся рейдерський захват планети, тому що ми, приходячи у світ, бачимо все це прекрасне і хочемо жити. Але жити не виходить. Чому? Тому що земля, вона не належить людям, вона належить сатані. І дійсно, ми самі через релігію, політику диявола, ми самі прийняли, пустили його в своє життя, тому що ми хочемо жити по плоті, тим самим віддаємо владу дияволу, щоб він правив цим світом. І дійсно Бог чітко сказав, хто такий диявол. Це є вбивця, це є злочинець, насильник, і його треба виганяти, а не так, як ми робимо, співпрацьовуємо з ним і проводимо з ним все наше життя. І кожного з нас є вибір, і нам треба зараз в ньому розбиратись, тому що від цього залежить наша доля. І рано чи пізно Бог прийде і забере своє. І питання, в якій позиції будемо ми, позиції синів і дочок Божих, які зберегли тут на землі свою честь, гідність і проведуть з Христом у вічності, чи наша позиція буде заслужені вічні муки у гієні, безодні. І Бог, він диявола посадить як собаку на ланцюг і в гієну. І той, хто був із ним, той, хто жив за ним по плоті, той піде з ним у безодню, у пекло. І тому дійсно Бог від самого початку, він створив землю і дав людину, створив по своєму образу і подобі, щоб усі люди жили і були у позиції синів та дочок Божих. Але який вибір зробили ми? Тому ми бачимо такі наслідки зараз. І якщо ви не є частиною жодних із християнських церков, напишіть мені і будете відвідувати біблійні онлайн-конференції з вивчення цього священного писання, яке дійсно відкриває нам очі на багато речей. І тому не пропустіть шанс бути дитиною, стати дитиною Божою, виконати волю Божу і дійсно піти з Христом у вічність. Амінь.